Як євреї просували німецькі слова в українську мову? Можливо, ви не знали, але такі слова, як ганок, праска, шахрай і дуже багато діалектних слів походять в українській мові з єврейської мови їдиш. Але для початку запишіться на наше сьогоднішнє заняття по датів акузатив, яке розпочнеться о 18:00. Ви ще можете встигнути записатись, просто залишивши плюсик в коментах. Ця сама мова їдиш використовувалася євреями аж до 20 століття і сама по собі була заснована на німецькій мові, точніше на верхньонімецьких діалектах. Але по певним причинам євреям прийшлося переїхати з Німеччини на територію сучасної України, де вони почали використовувати між собою саме їдиш, тобто видозмінену стару німецьку мову. А українці, які активно комунікували з євреями, почали приймати деякі словечки і активно використовувати їх уже в українській мові. І це призведе до дуже цікавих речей. Так, наприклад, слово «крам» в українській, яке не особливо часто використовується, означає товари, які продаються в крамниці. Тоді ж як в німецькій це слово означає просто барахло. Але це також призводило до того, що більшість із цих слів використовувалися в основному на території Західної України, там, де більше жили євреї. Тоді ж як на території Сходу багато цих слів просто не використовуються, тим більше діалектних. Тому знай, німецька значно ближче, ніж ти думаєш, і тому тобі обов'язково потрібно її знати. Для цього просто запишися до наших викладачів на заняття.